Доброго дня, щиро вітаю, дорогі друзі. Мене звати Сергій, ви дивитеся канал «Фізика по-українськи». У всіх попередніх випусках ми розбирали теми, які пов'язані з шкільним курсом фізики. Починали ми з вступу до фізики, потім була трошки механіки, потім фізика теплових явищ і було трішки електрики. Це було до війни, деякі відео були записані вже під час війни. Зараз я, як мобілізований солдат української армії, не маю змоги продовжувати записи, але тим не менше я хотів зробити такий невеличкий, дуже простенький запис на одну просту тему, яка хвилює багатьох людей, точніше мала би хвилювати, бо вони помиляються в розумінні цієї теми. Я маю на увазі так звана температура на сонці. Дуже часто люди говорять, що якщо в тіні температура, наприклад, плюс 30, то на сонці може бути там прям 40, 45, а то й 50. Ось. Що це взагалі таке за явище, температура на сонці? Ну, почнемо з самого сонця. Якщо говорити так всерйоз, то якщо ми говоримо про сонце як зірку, так, то зірку, навколо якої обертаються планети, в тому числі Земля, де ми живемо, то звичайно, що на поверхні сонця там температура десь 5000 градусів, в ядрі сонця там від 5 мільйонів градусів, і, звичайно, ми не говоримо про температуру цього сонця, температуру цієї зорі, вона дуже-дуже гаряча. Але ми говоримо про температуру, яку показує термометр, звичайний, там, скажімо, спиртовий термометр, якщо його виставити, ну, скажімо так, десь повісити на якийсь стовпчик, і сонячне проміння буде світити на нього, безпосередньо нагріваючи термометр, то так звана температура на сонці буде, ну, скажімо, 40, 45, а то й 50 градусів, в той же час, як температура, яку покаже термометр в тіні, десь там під деревом, так би мовити, де сонячне проміння не дістає, вона, скажімо, буде 30 градусів. І дуже часто люди не розуміють, що таке взагалі температура на сонці, температура в тіні, чому така велика різниця. І вони дійсно всерйоз гадають, що в тіні температура дійсно така 30 градусів, скажімо, а коли ти вийшов з тіні, то температура повітря, вона стає там прямо на 10-15 градусів вище. Це не так, зовсім не так, абсолютно неправильно. І тут є кілька моментів, про яких треба сказати. Почнемо взагалі з такого поняття, як температура. Температура – це є ступінь нагрітості тіла. Якщо ми беремо якусь кімнату, звичайну житлову кімнату, де ви живете, не говоримо про вплив сонячного проміння, наприклад, закрили шторами вікно, все, немає сонячного проміння, і кімната ваша перебуває в тепловому балансі. Це означає, що всі предмети, в принципі, незалежно від того, з якого вони матеріалу, там, зі скла, з дерева, з металу, з пінопласту, з паперу, з інших матеріалів, вони будуть мати однакову температуру, ну, скажімо, там 20 градусів Цельсія, скажімо, для прикладу. Так, тобто ви можете брати різні предмети в руки, і вам буде здаватися, що вони мають різну температуру, і це є певний ефект, який я трошки пізніше поясню. Але взагалі, згідно науки, згідно засад самих таких основ теплових явищ, Всі предмети в збалансованій в тепловому відношенні кімнаті чи якомусь просторі, якщо ви не спеціально їх прогріваєте, якщо у вас немає батареї, та батарея, звичайно, буде мати вищу температуру, тому що туди поступає гаряча, скажімо, вода, так? Але якщо так просто без таких всяких приколів, без праски, без, не знаю чого, вогню, газу, та просто от кімната, різні предмети, там диван, стіл, шафа, там склянка води, там склянка вина, склянка ще чогось. Все це з часом, взагалі, якщо почекати певний час, все це буде мати однакову температуру. Якщо температура повітря, термометр показує 20, то і температура води 20, і температура металевих виробів 20, і температура спирту 20, температура скла 20, все, все по 20. Ось. Але є таке поняття, як питома теплоємність. Це є важливий такий момент. Взагалі, якщо говорити про теплоємність, не питому, а просто теплоємність, це є кількість теплоти, яка необхідна тілу, якомусь тілу, яку необхідно надати якомусь тілу, щоб нагріти це тіло на 1 градус Цельсія або на 1 градус Кельвіна. В даному випадку тут немає різниці, тому що дельта К дорівнює дельта С, тобто різниця в градусах завжди буде однакова, що в Цельсіях, що в Кельвінах. З Фаренгейтами так не працює. Там різниця буде на 1 градус, різниці припадає 1,6 градуса Фаренгейта. Ось. І так ми говоримо про теплоємність. Теплоємність – це є характеристика тіла, наприклад, каменюки, або, наприклад, хлібини, або, не знаю, вази, або літра води, так, або не літра води, <laughs> склянки води. Питома теплоємність – це те саме, тільки поділено на 1 кілограм цієї речовини. Тобто, коли ми говоримо про якийсь предмет, нехай там хлібина важить 700 грамів, так, і ми говоримо, ну, а питома теплоємність – це яку кількість теплоти треба надати хлібині, якби вона мала 1 кілограм. Або якщо у вас хлібина така велика, вона 2-кілограмова, ви говорите, а мене цікавить тільки 1 кілограм хлібини, не 2 кілограми. Питома теплоємність – це кількість теплоти, яку треба надати 1 кілограму цієї речовини або цього тіла, щоб змінити його температуру на 1 градус. Ну, якщо ми надаємо, то зрозуміло, що нагріти тіло на 1 градус, тобто підвищити температуру. І так, ми маємо термометр. Термометр, він вимірює температуру повітря. Ну, можна і води поміряти, можна і вина, можна і спирту поміряти, звичайно. Але в чому взагалі суть вимірювання? Суть в тому, що коли ви вимірюєте температуру повітря, ви повинні уникати прямого сонячного проміння. Ось чому. Тому що вам потрібно досягти теплового балансу між повітрям і скляним термометром. Вам треба, щоб температура скла термометра, вона дорівнювала температурі повітря. Тобто, щоб у вас вони перебували в тепловому балансі, щоб повітря вже не нагрівало термометр, і щоб термометр вже не нагрівав повітря. Так? Тому що якщо ви занесете, наприклад, з морозу свій термометр в теплу кімнату, тепле повітря почне нагрівати ваш термометр, віддавати йому тепло, і в кінці кінців, зрештою, ви отримаєте тепловий баланс, ви отримаєте термометр покаже вам правильну температуру кімнати. Якщо навпаки, так, відповідно, термометр почне нагрівати двір, нагрівати повітря на дворі, тобто він тепло з хати, так би мовити, трошки перенесе туди на двір, там, за скло, за межі квартири, за межі будинку. Так.
Якщо ми в тіні, наприклад, ми говоримо, наприклад, літо, спека, ми хочемо виміряти температуру повітря, ми беремо термометр, кладемо його там, де сонячне повітря його не дістане. Ось і вимірюємо температуру, і, скажімо, дуже гарячий день, скажімо, там в Одесі, чи в Сімферополі, чи в Севастополі. І, ну, наприклад, температура досягла аж 36 градусів Цельсія. Це температура повітря. І дехто думає, що температура повітря не в тіні, а під прогріванням сонця вона буде значно вища. Вона, наприклад, при 36 вона вже буде сягати, наприклад, аж 50 градусів Цельсія на сонці, так би мовити. Тут є кілька моментів, які треба знати. По-перше, перший важливий момент про теплоємність, що коли ви винесете свій скляний виріб, скляний термометр на сонце, то сонячне проміння значно швидше і легше буде нагрівати ваш термометр, ніж воно нагріває, наприклад, воду чи повітря, чи бавовну. Ви, напевно, всі знаєте, що коли в Криму гуляти ніжками по пісочку, то можна добряче попекти собі ноги. Тут це, в принципі, не бажано, краще в капцях чи якихось сандаликах, якщо сонце сильно прогріло пісок. Річ у тім, що деякі речовини, вони мають низьку теплоємність, і якщо речовина має низьку теплоємність, це означає, що її досить легко і швидко нагріти до певної температури, порівняно з іншими речовинами, які мають високу. Ось, питома теплоємність, наприклад, води – це є 4200 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Тобто це означає, що вам потрібно кількість теплоти аж 4200 для того, щоб на 1 градус Цельсія підняти температуру 1 кілограма цієї речовини, 1 кілограма води, тобто, грубо кажучи, ну, 1 літра взагалі-то. Майже так, майже точно так можна сказати. Ось, якщо ми говоримо про повітря, там уже величина інша, вона суттєво нижча. Ось, а якщо говоримо взагалі про скло, або метал, або пісок, там ще нижча, тобто вона ще нижча, ніж у повітрі. Відповідно, прогріти пісок сонцю, ну, сонячним промінням дуже легко. Ви просто розсипаєте пісок десь там на чомусь, скажімо, даєте годину сонячному промінню виконувати роботу, і у вас вже пісок гарячий, і він має температуру суттєво вищу, ніж температуру повітря. Тобто тепловий баланс тут не буде досягнений, тому що у вас є додатковий чинник, який стимулює ваш пісок, ну, нагріває, та, піднімає йому температуру значно швидше і краще, ніж це працює з повітрям і водою. Тобто тут теплообмін, звичайно, відбувається, але тут він не є таким аж великим фактором, на який ми звертаємо увагу. Тобто, і що відбувається? Відбувається, що ваш термометр скляний, він під впливом прямих сонячних проміння, він почне показувати в першу чергу температуру самого себе. Тобто термометр прогріється, він прогріється, наприклад, до 50 градусів Цельсія. Так? І ви дивитесь на нього, думаєте, що це 50 градусів повітря під впливом прямого сонячного проміння, тобто не в тіні. А насправді це температура вашого термометра, яка, в принципі, вас і не сильно має цікавити. Навіщо вам температура вашого приладу, який вимірює температуру? Це ж, ну, що з того? Та? Тобто, якщо його поставити в холодильник, там, заморозити, там, і він буде там, ну, мінус 20, наприклад, показувати, і що з того? Вас цікавить температура повітря на дворі. Це ваше завдання.
Ось, тобто, по суті, скло ви просто прогріли. І дехто каже, ну, я там з різними людьми спілкувався, і вони запевняли мене в тому, що ні, все одно, навіть незважаючи на цей момент, що питома теплоємність скла є нижча, і скло, і метал, і пісок легше прогріти, і це все зрозуміло, це фізика, але все одно температура повітря під впливом прямих сонячних променів, вона є все ж таки вища, ніж температура повітря в тіні. І, звичайно, доля істини тут є. В чому справа? Справа є в тому, що коли, наприклад, ви говорите про якийсь там великий ліс, от ви приїжджаєте в якесь курортне містечко, наприклад, в Карпатах маленьке курортне містечко Сколе. Ви приїжджаєте, гуляєте по центру міста, де там дерев не дуже багато, та десь по центральній площі, Майдан Незалежності ходите. Ось якби там дійсно температура повітря, вона також в тіні, треба її вимірювати, тобто треба знайти дерево і в тіні поміряти все ж таки, так? Або самому тінь зробити з чогось, не знаю, з дощок там, чи з собою закрити термометр, то він правильно покаже. Наприклад, показало 36 градусів. Це для Сколе це є досить така висока температура, досить тепло, досить незвично, я би сказав. Ось, але якщо ви зайдете глибоко в ліс, де все оточує вас деревами, так, звичайно, що повітря там аж так добре не прогріється. Зрозуміло, що там може бути, там, ну, скажімо, кілька градусів різниці, ну не 10-15. Тобто не може бути, що у вас там, наприклад, на Майдані Незалежності там 36 градусів Цельсія, а в лісі, наприклад, там, ну, прям 20 градусів Цельсія. Тобто, ну, не буває такого, тому що все ж таки відбувається якийсь там постійно рух повітря, там вітерець подуває туди-сюди, якби, і не може бути в лісі в день от прям настільки низька температура, ну, 20 градусів Цельсія, як для гарячого спекотного дня, це неможливо. Кілька градусів різниці, так, звичайно, може бути, тому що просто сонце не прогріває повітря, відповідно, воно там за ніч охололо, і поки на Майдані Незалежності в місті там вже добре прогрілося у першій годині дня, а там ще в лісі нічого нормально не прогрілося. І кілька градусів різниці буде, звичайно. Тому в тіні так, дійсно, об'єктивно буде трошки прохолодніше, на кілька градусів, підкреслюю. Ось. Але якщо ми говоримо про таку тінь, коли, наприклад, там стоїть машина, чи стоїть якась стіна, чи стоїть будинок, чи що, і утворюється тінь, якою там площею, скажімо, кілька квадратних метрів, там, чи, скажімо, 10-15 квадратних метрів. Ви ж розумієте, що там різниці великої не може бути. Це не є якийсь великий дрімучий ліс, який там блокує сонячне проміння там на кілька кілометрів в глибину, ви зайшли туди, заховалися, і сонце просто ніяк не може досягнути там якихось ділянок того лісу, ну, повітря, так. Ось. Тому там може, різниця вже там може бути пів градуса, градус, та, і сонце постійно рухається по небу, так, і ми дивимося, і там тінь та рухається, і відповідно повітря теж постійно рухається, різниця буде незначна. Але є тут ще такий, так мовити, людський фактор, ну, це теж питання фізики, не психології, а фізики. Справа в тім, що ми відчуваємо теж температуру як? Ну, рецепторами нашої шкіри. Наша шкіра прогрівається, і ми просто шкірою відчуваємо, так? Шкірою там обличчя, шкірою рук, шкірою ніг, шкірою інших частин тіла.
І коли ми, наприклад, виходимо на сонце, як ми кажемо, та, тобто не в тінь, з тіні виходимо, стоїмо під прямим сонячним промінням, наприклад, зняли картуз, ось, і чекаємо, поки нас сонце гарно прогріє. Воно починає вже прогрівати нашу шкіру, наші м'язи. І вони мають свої там характеристики теплові, та, тобто свою теплопровідність. І, по суті, наше тіло починає нагріватися. Нагріватися воно починає вже краще, ніж повітря там чи вода, скажімо. Ну, вода взагалі повільно, погано нагрівається, так, це велике число 4200. Я не впевнений 100%, здається, це дуже високий показник порівняно з усіма матеріалами, можливо, найвищий. Це дуже цікава така властивість води. Ось. І в результаті наша шкіра, вона відчуває прогрітість, там наші руки прогрілися, наші ноги прогрілися, наша голова гаряча стає, тому що сонце гріє, гріє, гріє. І тому ми просто суб'єктивно нам здається, що температура повітря така висока. Насправді температура повітря, вона не така висока, як нам, ну, суб'єктивно здається, бо ми не відчуваємо власне температури повітря, ми відчуваємо температуру нашої шкіри, наших органів, наших м'язів, так би мовити. Ось. Ще один такий момент, що вологість є чинником, який теж на це впливає. Тут, знову ж таки, тут є фізика, але є певна така фізіологія чи психологія. Та? Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про вологі якісь там, не знаю, райони України, там вологі регіони, скажімо, там, де багато вологості, там, де часто дощі випадають, скажімо, якісь карпатські села, і там, наприклад, сонце прогріло повітря аж до 36 градусів, переноситися ця спека буде значно важче, ніж, наприклад, в Центральній Африці, де вологість повітря суттєво нижча. Ті самі 36 градусів в Африці, от ви поїхали там в тіні, поміряли 36 градусів, і поміряли в якомусь карпатському селі 36 градусів, так? Ви фізично ви будете відчувати, що є різниця. В чому ж справа? Не психології, звичайно, а знову ж таки фізиці. Справа в тім, що таке взагалі вологість? Це є певна кількість водяної пари в повітрі, це є кількість води, грубо кажучи. В карпатських селах кількість води в одному кубі повітря, вона буде кілька разів, можливо, і десь в 10-15 разів вища, ніж в Африці. І, відповідно, кожна краплинка води, кожна молекула води, вона буде зберігати додаткове тепло. І коли термометр вам покаже 36 градусів, ви враховуєте, що певну кількість теплоти додатково, крім повітря, ще має вода, яка там є в тому кубі повітря. Тобто в кожному кубі повітря є якась кількість води. Ну, це і є поняття там абсолютної, відносної вологості і так далі. Тобто, іншими словами, ви будете своєю шкірою відчувати навіть не температуру, а температуру повітря, а кількість теплоти повітря, з яким ви контактуєте, а повітря в Карпатах буде зволожене, відповідно, вам буде важче пережити, чи вам буде більше відчуватися тепло тих 36 градусів мокрого повітря, тому що мокре повітря буде мати більшу кількість теплоти в одному кубі. А в Африці там дуже мало тої води, тої вологості в одному кубі повітря, і вам буде легше це переноситися, так? І тому говорять, що, наприклад, в Україні важче перенести, наприклад, 30 градусів Цельсія, десь там в Карпатах чи просто в Україні важче переноситься, ніж в Центральній Африці навіть 40 градусів. Так? І в цьому доля істини є. Тобто Якщо порівнювати кількість теплоти, яка міститься там в кубі і там в кубі, ви побачите, що цей перепад температур, він не створює такого великого ефекту, як створює вода, яка є в Україні, чи, наприклад, там, не знаю, десь в Великій Британії, чи в якихось там районах Європи, порівняно з Африкою. Ось. Тому, друзі, пам'ятаємо про ці речі, пам'ятаємо, що, в принципі, якщо в таких звичайних умовах йдете по місті, там десь тінь, нема тіні, тінь, нема тіні, тінь, нема тіні. Якщо ви будете вимірювати температуру повітря термометром в будь-якій точці, скажімо, міста, ну, грубо кажучи, то ви побачите, що, в принципі, температура повітря є плюс-мінус всюди однакова. Але якщо ви дозволите термометру своєму прогріватися, <laughs> так, то, само собою, він буде, так би мовити, брехати. Він буде вам показувати температуру свою власну, яка вас не повинна цікавити, тому що вам все одно, чим живе ваш термометр. Так, він прогрівся він сильно чи не прогрівся. Вам треба об'єктивну температуру повітря. Тому температуру ми вимірюємо тільки в тіні, інакше не можна. Ось, і коли ми говоримо на сонці, просто враховуйте, що температура повітря на сонці, ну, так, повітря на сонці може бути трішки, трішки краще прогріте в окремих випадках, коли ви порівнюєте, наприклад, якісь там густі, пригусті зарослі джунглі, де там все дерева оплутали, все позаростало, то, звичайно, там може бути трошки більша різниця. Але взагалі кажучи, вона є незначна. Це було відео, яке я підготував. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Не в такому форматі, як раніше, без дошки, без якогось офіційного одягу, без якоїсь апаратури серйозної, без освітлення. Я не знаю, чи вдасться мені ще якісь відео записувати впродовж війни, побачимо. Ось, але я сподіваюся, що війна швидко закінчиться. Однозначно вона повинна закінчитись нашою перемогою, тому що ми говоримо про захист наших земель, про оборону. Ми не нападали на іншу країну, ми не крали чужі землі, ми не вчиняли акт агресії, ми обороняємо своє, ми захищаємося. І ми хочемо просто захистити свої землі від агресора, від окупанта і повернутися до тих кордонів, які були раніше, які були визнані всіма країнами, в тому числі і країною-агресором. Вона їх визнавала певний час, а потім змінила свою точку зору і перестала визнавати. Сподіваюся, що швидко настане перемога, швидко настане мир, і ми всі зможемо займатися своїми справами, ми зможемо вивчати фізику, зможемо дивитися канал «Фізика по-українськи», ми зможемо його лайкати, підписуватися, ми зможемо займатися наукою, вивчати формули, розв'язувати задачі, думати над цікавими якимись питаннями природничими. Тому, друзі, на все добре. Надіюся, що скоро побачимося і все буде в нашій країні, в нашому житті добре.